До речі, газовий балончик. Все вам забували показати, може, кому треба, якщо однією посилочкою, що відправимо, може, із чимось, бо, понятно, сам балончик ні. Ну, або хіба що, якщо багато їх, то в принципі, як варіант, можна ось отакі балончики, шістдесят гривень. Якщо від десяти штук, будуть по п'ятдесят. Зараз відкриємо, покажу. Можемо чи відправити із чимось, чи конкретно сам. А, навіть краще от дванадцять штук, бо їх тут по чотири забув. Ось отакий балончик. Якщо кого цікавить, коштує шістдесят гривень. Можемо відправити однією посилкою з тим, що ви там замовляєте якийсь шуруповерт, чи блендер, чи м'ясорубку, в общем, чи пилочку. Якщо цікавить, звертайтесь.